Наша установа успішно приймає участь у клінічних випробуваннях лікарських засобів уже понад двадцять п'ять років, і це приносить користь як пацієнтам, лікарям, так і лікарні в цілому. Для лікарів участь у клінічних випробуваннях – це можливість допомогти пацієнту отримати новітнє лікування, долучитися до процесів розробки новітніх лікарських засобів, це впровадження інноваційного лікування, і лікар отримує додаткові знання, навички, використання сучасних методів лікування та діагностики. Я е, люблю свою роботу за те, що е, я відчуваю можливість допомогти людям отримати доступ до чогось е, нового, що допоможе їм е, подолати хворобу, і це буде найновітніше лікування. Наразі в нашій установі е, проведено вже більше двох сотень клінічних випробувань. Наша установа активно розвивається, розвиває наше відділення. Ми маємо дуже багато різноманітної техніки, сучасного обладнання, щоб працювати на рівні. Ем, я бажаю нашій установі і надалі розвиватися, попри все, незважаючи ні на що, рухатись лише вперед і вперед до перемоги ем, в країні і вперед до перемоги над онкологічними захворюваннями.
За що я люблю свою роботу? Ну, за те, що можна принести все-таки користь людям своєю роботою, і за те, що ми бачимо результати своєї роботи, коли люди одужують, коли люди приходять до нас вже в поліклінічне відділення на диспансерний огляд, і коли ти розумієш, що ти, ну, якби причетний до цього, то це дійсно приємно. І дуже приємно потім, коли ці пацієнти народжують дітей, коли вони складаються долі, вони собі живуть своїм здоровим, нормальним життям. Тобто це найвища для нас нагорода нашої праці. До сімдесятиріччя онкоцентру хотілося б побажати невтомного руху вперед і налагоджувати нові комунікації, налагоджувати нові зв'язки, опановувати нові техніки і найбільшу користь приносити хворим, ну, своєю працею, своїм професіоналізмом і не зупинятись ні на, ні на хвилину, тільки рухатись вперед.